Доброго дня! Відеоурок по збірці та обслуговуванню апарату MESOONE. Апарат складається з блоку та маніпул для роботи. Перед початком роботи нам необхідно під'єднати мережевий кабель. Ось він так виглядає. Ця частина вмикається в мережу, ця частина під'єднується до апарату. Для того, щоб під'єднати, розвертаємо панель на задню панель апарату і так, просовуємо трішечки, щоб до кінця у нас відбулось під'єднання даного кабелю. Далі я вмикаю мережу, щоб мені було зручніше далі працювати. І переходимо до під'єднання маніпул. Маніпула мультиполярна, має ось такий роз'ємчик, ось таку контактну поверхню так, для під'єднання. Ставлю нашу маніпулу. Знаходжу на блоці апарату відповідний роз'єм. Тут є така зазубриночка, нею потрібно попасти в цей роз'ємчик. Все, в принципі, дуже просто. Головне попасти. <laughs> Так, хвилиночку. Попала, до кінця просунула, закрутила гаєчку і, в принципі, у нас вже маніпула готова до роботи. В принципі, якщо вам, наприклад, потрібна одна маніпула, ви можете одну під'єднати, лише тоді не вмикати, відповідно, іншу маніпулу. Далі під'єднуємо нашу монополярну маніпулу для невеликих зон. Також закручуємо гаєчку. І тепер приступаємо до роботи з самим апаратом. Я трішечки зміню ракурс для того, щоб мені було зручно показувати все, що я хочу показати. Так, добре видно. Сам циферблат, сам LED-екран. І ось тепер переходимо до роботи з нашими, до вмикання апарату і роботи з нашими маніпулами. Апарат вмикається дуже просто, є ось така кнопочка ON. Трішки, напевно, збільшу, щоб було краще видно. Натиском на цю кнопочку у нас запускається програма, і ми бачимо, що за замовчуванням у нас з'являється надпис T. Надпис T або ж Time означає, що це налаштування часу. Якщо я, напевно, все-таки почну з того, як вибрати робочу нашу маніпулу, а потім перейду до налаштувань. Є така кнопочка, яка ось вона друга, називається програма. Тут ми можемо вибрати ту настройку, з якою ми хочемо працювати. Ось наша настроєчка час, time, ось наша настроєчка level, тобто мощність воздействия електричного імпульсу, режим mode та робочі маніпули. Перша маніпула, маніпула B, бачимо, вона у нас зараз вимкнена. Якщо ми ще раз нажмемо, у нас Бо з'явиться маніпула F. Маніпула B – це у нас перша маніпула. Для її вмикання ми натискаємо на кнопочку вверх, для вимикання кнопочку вниз. Тобто для того, щоб вмімкнути маніпулу з великою контактною поверхнею, мультиполярну, необхідно відповідно нажати кнопочку, вибрати настроєчку B та нажати на ON. Для вимикання так само в програмі ми можемо тут щось змінювати. Ми вибираємо знову маніпулу B та нажимаємо кнопочку OFF. Зараз я ввімкну маніпулу і розкажу більш детально про налаштування. Тобто я вибрала настроєчку B, у мене тут стоїть OFF, це значить, що вона вимкнена. Зараз я її ввімкну і пройдусь по її налаштуванням. Нажимаю ще раз. Бачу, що в мене ввімкнувся робочий час, він вже йде, ми його можемо змінювати, коли маніпула вимкнена. Тобто зараз я в програмі знаходжу маніпулу, вимикаю. Бачите, нам рекомендують виставляти робочий час тільки до початку проведення процедури. Знаходжу настроєчку час. Можу я її Т, бачите, Т, time, час. Можу її збільшити або ж зменшити time відповідними налаштуваннями. Тобто кнопочка вверх означає підвищення налаштування, можемо тут вибрати до 60 хвилин. Кнопочка вниз означає, що зменшення часу проведення процедури. Це налаштування потрібно ввімкнути перед тим, як ввімкнути саму маніпулу. Наприклад, зараз я виберу час проведення процедури 15 хвилин і перейду до налаштувань самого апарату. Так, вибрала 15 хвилин, нажимаю на кнопочку програм, вибираю маніпулу нашу B, ось наша маніпула B, вмикаю її і дивлюсь, що в мене там з налаштуваннями інших настроєчок. За замовчуванням у мене випадає рівень мощності 5. Починайте роботу за рівня мощності хоча б 2-3, тобто можете спочатку перед початком роботи собі встановити 2-3, а потім поступово підвищувати в залежності від того, що відчуває клієнт. Ми можемо підвищувати навіть до 20, якщо будемо працювати по тілу, але не бажано по обличчю починати роботу з максимальних якихось налаштувань. Можна попробувати з п'ятерочки, воно досить якби добре відчувається, але краще починати все-таки роботу по обличчю з двойки-тройки і поступово підвищувати рівень на ввімкнутій маніпулі до тих пір, поки нам не буде відповідно якби того рівня, який ми хочемо. Далі, в нас є ще таке от налаштування, як мод, режим. Режими наші роботи, вони у нас, що це значить? У нас генерується різна частота електричного струму. Тобто, якщо на першому режимі це йде 10, на другому 15, на третьому 20, а на четвертому йде аж 60 Гц. Є рекомендації щодо використання цих режимів з лікувальною метою. Четвертий режим на 60 Гц, він йде більше для лікувальних цілей, тобто не для електропорації, а для лікування все-таки током. Для того, щоб змінити режим, точно так само, щоб підвищити налаштування, нажимаю кнопочку плюс, щоб зменшити налаштування, нажимаю кнопочку вниз. Далі переходимо до монополярної маніпули, вимикаю, вибрала я своє налаштування B і нажимаю, бачите, ну, можна будь-якою кнопочкою Off чи On, для того, щоб змінити настроєчку. В принципі, досить таки, може зараз не дуже зрозуміло, але в принципі досить зручна тут система налаштувань. І переходжу до маніпули B. Тобто режимами 1, 2, 3 ви працюєте як електропорацією. Режим 4, мод 4 йде більше для лікувальних цілей, тому що там генерується струм з частотою 60 Гц. Це йде як лікування. Тобто ми можемо змінити якість шкіри цими методиками, можемо змінити сальність, можемо полікувати купероз чи навпаки, <laughs> скажімо так. Для того, щоб нам вибрати наш монополяр для роботи по обличчю, так само вибираємо маніпулу F і натискаємо кнопочку ON. Точно так само кнопочкою Program переключаємо на налаштування часу. Ми його можемо також змінювати під час проведення процедури. Точно так само можемо змінювати рівень мощності струму, силу струму, так, збільшувати або зменшувати, і міняти наш режим. І пам'ятаємо, четвертий режим на 60 Гц, він йде як лікувальний. Такий нюанс по роботі з даною маніпулою. Маніпула працює як монополяр, має контактну маніпулу. Цю контактну маніпулу ви даєте в руки вашому клієнту, можете її обернути в серветочку.
Інколи буває, що клієнти відчувають якесь поколювання в руці, коли тримають контактну маніпулу, то для цього робиться оце обгортання в серветочку, щоб не було неприємних відчуттів. Даєте в контактну маніпулу і проводите саму процедуру. Досить, в принципі, зручна маніпула, зручно працювати в періорбітальній зоні, зручно працювати по носику, тобто по невеликим зонам. Ось вона так виглядає. Контактна маніпула, обертаєте в вологу серветку, це може бути звичайна волога серветка, і потім працюєте монополяром. Для того, щоб вимкнути дану маніпулу, точно так само знаходжу програму, знаходжу F-маніпулу і вимикаю її. По завершенню роботи з апаратом натискаю на кнопочку On-Off, так, і в мене вимикається сам апарат. Зверну вашу увагу на ось цю маніпулу. Це маніпула мультиполярна, пам'ятаємо, вона у нас йде з подачею розчину, зараз у нас там залита рідина. І ви можете побачити, що якщо я ось повожу по руці, так, вона йде таке зволоження шкіри. І, відповідно, у нас буде проходити електричний струм, бачите, рука трішки мокра, проходити електричний струм і вводити всі ті розчини, які ми ввели. Для роботи по тілу це дійсно зручно. Дана ємність, вона в нас предназначена для роботи з рідкими сироватками. Якщо вони будуть густі, навряд чи вони будуть в достатній кількості потрапляти на поверхню. Що нам необхідно? Якщо ми працюємо з густими сироватками чи кремами, з кремом можна працювати просто по крему, підвищивши рівень більш до максимального рівень впливу електричного току, те, що в нас називається level, тобто level виставить 10-15 і можна працювати по крему. А якщо ж ми працюємо по сироватці, яка досить така, наприклад, з гіалуроновою кислотою, яка досить в'язка, для того, щоб ми все-таки мали якусь, яка буде швидко висихати, ми наносимо зразу по вологій сироватці контактний гель. Розкажу вам, як нам працювати з самою маніпулою для того, щоб залити цю сироватку. Маніпула дуже просто, проти часової стрілочки її повертаєте, скручуєте. Точно так само всередині флакончик повертаєте проти часової стрілочки, скручуєте. Якщо там, ну, тут всередину нічого потрапляти немає, зверну на це вашу увагу. Тобто завжди перевіряйте перед тим, як почати користуватися, да, щоб у нас тут все було герметично закручено. Сама ось ця штучка у нас, бачите, вона має флакончик, таку насадочку, вона легко знімається, і ми можемо заливати чи наливати туди рідину. По закінченню роботи, якщо в нас там щось закінчилося, закінчився, да, час, а сиворотка в нас залишилася, ми це все взяли, змили, промили під проточною водою, висушили. Ось цю поверхню, яка, в принципі, контактує зі шкірою, бажано протерти антисептиком. Тобто не залишайте рідину в флаконі, тому що вона може викликати якісь там, знаєте, акумулюватися на флакончику, да, і будуть якісь там як осадочок, щось таке не дуже хороше. І коли за пробочку надягаєте, обов'язково до кінця, зверну на це вашу увагу, щоб вона плотно зайшла. Тобто після закінчення роботи обов'язково промити саме цей флакон. Якщо тут залишилась якась, ви відчуваєте, що тут щось у нас вологе, краще його протерти. Так, далі. По обробці самих маніпул. Оброблювати маніпули антисептиком, звичайно, потрібно двічі: до початку роботи з клієнтом і по завершенню роботи з клієнтом. На маніпулах можуть залишатися як рідина, яку ви вводили, так і гель чи ще щось. Якщо ви працюєте з гелем, після того, як ви завершили роботу, протираєте саму голівку, так, самий апарат, протираєте сухою серветочкою, витираєте спочатку насухо, щоб зняти всі залишки гелю. Потім беремо антисептик по типу акрилан. Ми рекомендуємо його, бо він дозволений для обробки всіх поверхонь радіоелектричних, медичних та косметологічних приборів. Зволожуємо ним серветочку і протираємо наші всі контакти, потім витираємо насухо. Для стерилізації нам рекомендують цей розчин залишати на 5 хвилин, але ми не рекомендуємо, бо за ці 5 хвилинок у нас може відбутися затікання рідини десь по контактам, буде затікати рідина, то відповідно будуть якісь негативні наслідки, може прийти окислення або ще щось. Контактну маніпулу також завжди протирайте перед клієнтом і після клієнта, бо ви це даєте в руки вашому клієнту. Також обробляєте, далі протерли вологим і насухо витерли. Щоб у вас головне нічого не окислювалося, тоді апарат вам буде служити довго. І те саме по нашим всім робочим поверхням.
Протерли насухо, і все у нас добре. Далі, сам блок апарату, якщо він у вас також десь там чомусь вимазався, можете також на серветочку акрилан і протирати його так, як необхідно. Далі. Маніпули бажано, щоб у вас не падали, бо від цього буде залежати, наскільки вони у вас довго будуть функціонувати. По завершенню роботи завжди маніпули, завжди вимикайте апарат з мережі, бо там є предохранитель. Якщо буде апарат в мережі, якщо подасться якийсь не такий струм електричний, більший, наприклад, то може цей предохранитель згоріти. Гарантія на апарат 24 місяці, більш детальна інформація в інструкції. Дякую.